Добрий день, діти! Пропоную вам виконати четверту практичну роботу здійснення форматування символів текстового документа. У вас в вашому завданні є у кожного копія текстового документу, яка називається «Практична робота №4 до виконання». Зараз, коли ми натиснули, ми не можемо не додати ніякий текст, не відредагувати, ми можемо лише переглянути документ. Тому у верхньому правому куті натискаємо на три крапочки. І у нас є відкрити у. Тепер наш документ відкривається у Google додатку, який називається Google Документи. Але тепер нам потрібно в нижньому правому куті натиснути кнопочку олівчика, щоб ми могли вносити зміни в наш документ. Отже, перше, що ми маємо зробити за умовою вашої практичної роботи, це налаштувати сторінку. Натискаємо знову ж таки три крапки у верхньому правому куті, налаштування сторінки. Отже, нам потрібно взяти альбомну орієнтацію, перевірити, розмір А4. Все, ми налаштували альбомну орієнтацію. Далі у нас проситься знайти в мережі текст Державного гімну України і скопіювати перший абзац та приспів гімну. Отже, переходимо в Google Chrome, створюємо нову вкладку і задаємо йому, так і задаємо гімн України, текст є. Та ось тепер бачимо, у нас висвітилося повний текст. Що ми його робимо? Ми копіюємо перший куплет і приспів. Копіювати. Повертаємося до документа, натискаємо Вставити. Ось ми вставили з вами наш гімн. Що наступне нам проситься зробити? Нам потрібно для куплету. Отже, я виділяю куплет, проставити такі налаштування. Шрифт Робото, розмір 30. Зверху натискаємо на нашу літеру А з полосочками. І в шрифті шукаємо шрифт, який називається Робото. Ось. Далі нам проситься задати розмір шрифта. Розмір шрифта має бути аж 30. Так, далі нас проситься зробити накреслення жирним, текст літер жовтим, підчеркнення літер виділення має бути синього кольору. Так, я випадково Прибрала виділення, тому мені потрібно знову. І ось, так, виділення тексту синім кольором. Так, жовтий, синій, жирний, 30-й. Все. От ми з вами і відформатували наш куплет. Далі ми маємо попрацювати з приспівом. Виділяємо його. Приспів нам потрібно знову ж таки шрифт Робото. Обираємо. Знову ж таки 30 розмір, але вже колір для тексту синій, а заповнення, да, виділення тексту жовтим кольором. Так, накреслення жирне. Є. Ось ми з вами зробили другу частину роботи. Останнє, що нам залишається, це прибираємо налаштування, чорний колір, без кольору виділення, додати автора. Автор нам треба обрати шрифт Times New Romans. Знову ж таки шукаємо його в переліку. 20 розміру, да, 20 пунктів. Так, якщо немає, то ми можемо так. 18. Так. Не дає він нам можливості. Так, тоді беремо 18. Нам потрібно вписати автора. Автор у нас П. Чубинський. Але, знову ж таки, виділяємо. Чому? Тому що Павло Чубинський у нас має бути написано курсивом підкреслено. Отже, ми жирний прибираємо, беремо курсив, підкреслений шрифт Times New Romans 18 розміру. Все. Коли ви це все зробите, ми можемо перевернути сторіночку. Ось побачите, як він у нас відображається. Вам залишається лише натиснути «Здати». Все, чекаю вашу роботу.